Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні хочу вам трохи показати свої покупочки, бо я їздила у Львів. І, звісно, я не могла повернутися звідти з пустими руками. Боже, який це кайф! От чесно, у нас в Одесі немає майже книгарень. У нас єдина така прям, ні, не єдина, ну, коротше, така найбільшим вибором книгарня, напевно, це ка ес де. І вона поки що одна. І друга – це книгарня Старого Лева. Така теж з гарними цінами, приємними бонусами. І все. У нас немає навіть книгарні Є, яка, мені здається, є просто усюди. А всі інші книгарні мені не дуже подобаються, які є в нашому місті. І тут ти приїжджаєш у Львів, і там просто на кожному кроці ці книгарні, книгарні Старого Лева, ка ес де, книгарня Віват. Боже, ну це так неймовірно, я не знаю. От мені чисто хочеться, знаєте, переїхати у Львів чи в Київ через те, що там багато книгарень. І це дуже круто ходити, фізично на все дивитися. Ось, ну і, і звісно, я зайшла в усі книгарні. Спочатку, почнемо по порядку, так сказати. Я спочатку зайшла у книгарню «Віват». Я дуже хотіла побувати у фізичній книгарні «Віват», але я трохи розчарувалася через те, що, виявляється, у Львові вона не така простора, там дуже такий маленький простір, не дуже комфортно знаходитись. Тому я мрію поїхати саме в київську книгарню «Віват», бо я бачила, яка вона там офігенна. Ось. І я взагалі туди йшла і думала, що я куплю новинку «Мій коханий ворог», але виявилось, що її ще немає у фізичних книгарнях, ну, саме у книгарнях «Вівату» її не було. І я така розчарувалась трохи і думаю, ну ладно, збиралася нічого там не купувати, але потім на виході побачила е, книжки видавництва «Апріорі» із серії «Бібліотека античної літератури» і купила собі Гесіода. Тут у нас кілька його робіт. Чому я, <laughs> коротше, ви ж знаєте, я, я читала «Печеру ідей», ну, як ви знаєте, ті, хто слідкує за моїм інстаграмом, там, тіктоком, знає, що я читала книжку «Печера ідей». Я зараз ще зніму відео, прочитане у липні, і там про неї розкажу, але викладу це відео, скоріш за все, вже після цього, можливо, на наступний день, тому... Ненсі, що ти мовчиш? І, власне, в цій книжці там можна багато дізнатися про давньогрецьку культуру, давньогрецьку міфологію, і там згадується книжка Гесіода. Вона, я так трохи про неї погуглила, і там в інтернеті сказано, що ця книжка дуже сильно підходить, так сказати, для початківців, які тільки поринають у світ давньої Греції, давньогрецької міфології, історії. І тому я її собі купила. Коштувала вона сто вісімдесят гривень, вона така невеличка.
Тут у нас кілька історій зібрано, в принципі, я думаю, можна швидко прочитати. Ну, тут менше ста п'ятдесяти сторінок, тобто така маленька книжечка. Ось, дуже сильно. Я взагалі дуже хочу всю цю серію, вона така класна, я реально після таємної історії тепер просто obsessed давньою Грецією і хочу собі все. Коротше, сьогодні п'ю я просто воду, ніяких лимонадів, бо я тільки що була на Оппенгеймері і з'їла просто десять кілограм цього попкорну і повітряної картоплі, мене тепер нудить, я просто зараз не можу, вже зараз помру. До речі, якщо раптом ви хочете підтримати мій канал, якщо у вас є така можливість і бажання, то в описі буде посилання на Монобанку та BuyMeACoffee. Я дуже вдячна всім людям, які там скидають навіть якісь мінімальні десять гривень. Це дуже піднімає мені мій дух, тому я дуже вам всім вдячна. Ну, а ми їдемо далі. Далі, що, де ми були далі? Далі ми пішли в книгарню Є, і я зараз тут прикріплю відео. У Львові є просто величезна книгарня Є на два поверхи, в якій можна просто ходити десять годин. Але я там нічого не купила, тому що там дуже завищені ціни. Ну, прямо <laughs> наскільки це можна. В книгарні Є часто онлайн можна вихопити щось за такою гарною ціною, особливо це книжки видавництва «Небо». Але фізична книгарня, там тільки погуляти, от роздивитися ці полиці вживу, якісь книжки подивитись, але нічого не купувати, тому що ціни, от, ну так, я для прикладу візьму, я хотіла собі одну книжку з серії «Неканонічний канон» від Віхоли, я так беру, і там ціна триста сімдесят гривень, хоча на їх же сайті ціна триста дев'ятнадцять, я така, коротше, ясно. Ось, ну це був на перший день всьо, а потім на другий день ми пішли гуляти е, з самого ранку, зустріли у Львові всіх буктокерів і пішли разом у цю, у ка ес де. Я там купила собі дві книжки, точніше, одну собі, а одну на подарунок. Ось, і та книжка, що я купила собі, це «П'ятеро поросят» Агати Крісті. А, я не знаю, вона коштувала двісті гривень, ось, це клубна ціна. І я, ну, у мене такі стосунки з Агатою Крісті, поки що на десять з десяти, мені сподобалось тільки «Карти на стіл». Але я люблю, знаєте, так читати її історію, особливо у рубриці «Книга за день», тому що вони дуже легко читаються, в принципі, цікаво, просто не завжди мені подобається розв'язка. Я сподіваюся, що «П'ятеро поросят» мені зайде. Якщо ви вже читали, діліться своїми враженнями. Що тут у нас? шістнадцять років тому Керолайн Крейл засудили за вбивство її чоловіка, художника Еміаса Крейла. Та донька не вірить у винуватість матері. Ну, коротше, понятно. Так, ну і книжка, яку я купила на подарунок, це «Гобіт», графічний роман. Він дуже-дуже гарний. Теж його купила в ка ес де, він там коштує п'ятсот десять гривень, це клубна ціна.
Oh my God. Ну, подивіться, ну це для фанатів історії, це, напевно, просто буде щось неймовірне, як на мене. Це дуже круто, хоча у мене якось не дуже поки що з Володарем Перснів і Гобітом складаються стосунки, не можу я їх читати. Фільми я дуже не, ну, не люблю, мені не цікаво, я намагалася кілька разів дивитися, не заходить мені. Ось. Але от на подарунок взяла, мені здається, це такий крутий подарунок. Ну, ви, думаю, зацінили. Такий графічний роман, гарно намальований, гарне оформлення. Ось. А потім, власне, ввечері був той самий благодійний бал, на який ми і їздили, і там були представники різних видавництв. І я така біжу, одразу бачу видавництво Апріорі, і така, я до вас, <laughs> тому що я, ну, вони, у них оця серія «Бібліотека античної літератури» і м- е, книжка «Печера ідей» — це теж від них. І я, а так як я зараз цю тематику дуже сильно зацікавлена, я одразу пішла до них, така: добрий вечір. І там трохи поговорила з представниками видавництва, які там радили книжки. І мені порадили отаку книжку «Лукіан. Правдива історія». І мені, знаєте, що сказали? Що це таке давньогрецьке фентезі. Я така: беру, беріть мої гроші. Тому що, ну, давньогрецьке і фентезі — це щось має бути дуже цікаве, і вона теж невеличка. Купила я її за сто п'ятдесят гривень, як мені сказали, що це, типу, зі знижкою, тому що на виїзді у них завжди знижена ціна. І, боже, ну, оформлення цієї серії просто неймовірне. Вони такі, подивіться на ці. Ну, ну ви подивіться на ці книжки. І зараз покажу всередині, тому що вона з малюнками. Ось, ви маєте це побачити. Де тут ті малюнки? А, ось такі тут трохи малюнків є. Бачите, як прикольно? Тобто вона прям оформлена. Тут не просто у нас е, книжка. Тут ще й з оформленням. Я теж думаю, я найближчим часом прочитаю, розкажу вам, як мені. Дуже круто. Вона теж маленька, тут теж менше ста п'ятдесяти сторінок. Блін, хочу собі всі книжки. Ось. І все. Більше книжок не купила. О, зараз покажу, що я ще там купила. Що? Мяу. Ми зустрілися з Марусею, і вона повела нас на книжкову барахолку. І там я знайшла Ну, побачила. Отакі шахи з Гаррі Поттера. Це так круто. Боже, Ненсі бігає, як конь. Коротше, бачите, отакі шахи з Гаррі Поттера по сорок гривень. Кінь і оце не знаю що. Я така думаю, так, ну я беру, тому що якби, може, воно мені не треба, але де я ще таке знайду не... Ненсі, та веди себе прилічно. Де я ще таке знайду найближчим часом за таку ціну, думаю, ну на поличку встане. Ну, так от. Та ти що? Та ти що, нагла кіска? Не даєш мені відео знімати. Ну і на цьому, власне, все. Це таке було міні-відео, мої покупочки зі Львова. Ще я купила ці штани, в яких зараз сиджу, але це не те, щоб дуже цікаво. Тому дякую вам, що подивилися це відео, і побачимось в наступному.